Мрії здійснюються, якщо докласти зусиль. Один з найяскравіших прикладів Шепетівського краю є Людмила Наумець. Жінка кілька років тому виграла грант та створила кав'ярню. Єдину в області, де працюють люди із синдромом Дауна. Підштовхнув на таку ідею син Людмили, який народився сонячним.
Починали відкривати кав'ярню ми з грантової програми «Власна справа», що проводилася за державною програмою. Після відкриття ми залучали ще два гранти, розширювались, масштабувалися. І зараз працюємо, надаємо послуги соціально-побутової адаптації для дітей та молоді з синдромом Дауна, а також підтриманого працевлаштування такої молоді.
У попередні роки у Шепетівці підприємці активно залучали грантові кошти у власну справу або ж створювали нову. Відтак збільшили бюджетні надходження та кількість нових робочих місць. Через таку активність працівники Хмельницького обласного центру зайнятості вирішили запустити проект «Зроблено в Україні».
Перш за все, це мікрогранти для наших діючих і майбутніх приватних підприємців, це компенсація роботодавцям за створення нових робочих місць, це компенсація роботодавцям за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, це гранти для учасників бойових дій, це гранти для молоді віком до 25 років і досить багато інших різних послуг, зокрема там професійне навчання осіб, ваучери.
Такі ініціативи підтримують і обласні депутати. Запевняють, що навіть у найвіддаленіших куточках України підприємництво має працювати і приносити якомога більше користі державі.
Сьогодні, працюючи із населенням і жителями, звичайно, хочеться порекомендувати, так, і в першу чергу хлопцям, які повертаються сьогодні до нас із війни, вони прагнуть жити, прагнуть вдосконалюватися, прагнуть мати і розвивати свій бізнес. І взагалі всім пересічним громадянам, хто хоче сьогодні зробити свій вклад у перемогу. Тому що або воюй, або працюй. Це наше сьогодні кредо, це наш сьогодні лозунг.
Ініціатива впроваджується у рамках національної економічної платформи «Зроблено в Україні». Вже функціонує три центри – у Кам'янці-Подільському, Хмельницькому та Шепетівці.
За період роботи офісів «Зроблено в Україні» і взагалі згідно урядової програми «Є робота, власна справа» в межах Хмельницької області видано 822 мікрогранти та гранти. Тобто службою зайнятості інвестовано в жителів Хмельниччини, а також в бізнес порядка 205 мільйонів гривень, що передбачає створення сьогодні 1700 нових робочих місць.
Скористатися послугами центру можуть повнолітні українці. Тут допоможуть із написанням бізнес-планів та оформленням документів для участі у грантових програмах. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».